В наявності чоловіча термобілизна. Ціна чоловічої термобілизни 1250 гривень. Є всі розміри S, M, L та XL. На Максиму розмір S. Це не є підліткова, це доросла, розмір S, йому 14 років, ріст 173 см. На Аркадію розмір вже М, хоча він здається, що він худший за Максима. От. А на Сергію розмір 2XL. Він для того приміряв, щоб ви бачили, бо ви деколи питаєтесь там на 2 метри хлопця, на метр 90. Тут рукава, бачите, довгі і штани довгі. Тобто ви бачите, який б розмір ви не оділи, краще брати, я так орієнтую, краще брати на розмір більше, так комфортніше. Термобілизна, направду, дуже хороша, дуже якісна. От бачите, Максим в ній ходить вже не один день. І ось така. І вона не кусає, що дуже важливо, і вона не є синтетичною, в неї такий натуральний склад. І також є жіноча термобілизна у всіх розмірах.
Міряти ми не будемо жіночу.
Так, чоловіча 1250, жіноча 1100. На Джесіку, на жаль, термобілизни немає. Вона ходить обіжена, бачите, сіла біля них, всі в чорному, і вона в чорному. Та, бачите, в мене в хаті лебедики чорні. Джесіка, тільки ти дівка, ти маєш біля мене тусуватися. Йди звідти від них. От ви всілися.
Хоп, посередині.
Все, ви вільні, дякую вам за вашу увагу і за те, що ви. А ні, я ще фотку зробимо, всі стали.